У Житомирі визначають, хто буде вивозити сміття. Управління житлового господарства Житомирської міської ради провело конкурс серед виконавців послуг із вивезення побутових відходів та вторинної сировини, що утворилась у результаті розподільного збирання побутових відходів. На конкурс подали заявки 10 підприємств різної власності. Серед них обирали п'ятьох, які надаватимуть послуги з вивезення побутового сміття з території ЖЕКу номер 1, номер 3, номер 5, номер 8 і номер 15.
Критерії тих питань, які ми ставимо до перевізників, це саме робота з приватним сектором. Сьогодні стихійне сміттєзвалища – це та робота, яку сьогодні ми ставимо перед перевізниками, ну, обладнання контейнерами та власне авто. Це ті критерії, які ми сьогодні ставимо перед приватними перевізниками.
Питання стихійних сміттєзвалищ є дуже актуальним для нашого міста. Житомирянка Ірина бідкається, що неподалік її будинку по вулиці Шевченка, 12В, серед сторічних дубів і пахучих кущів розташувався суцільний смітник.
Там такая мусорка. Ванизм идет такой страшный с этой стороны, мусорки с этой стороны, а там целая свалка. Я не знаю, кто за это отвечает.
Ще 2 роки тому працівники ЖЕКу тут прибирали, а тепер жителі будинку змушені зачиняти вікна, аби не чути жахливого смороду.
Посмотрите, чего тут только нет. Это в центре города, где великолепное место. Спускался же как-то трактор, и все это вывозили. А вот уже два, нет, ну год, 2 года вот это не вывозится.
Нещодавно тут навіть була пожежа, яку влаштували безхатьки. Мешканці сподіваються, що нові підприємці, які виграють конкурс на перевезення, допоможуть у цій проблемі. Знімальна група телеканалу СК1 поцікавилась у житомирян, чи влаштовують їх послуги вивозу сміття.
У нас є сміттєвий бак, у нас дуже добре вивозять. Я в 64-му живу, у нас там багато їх є, але вивозять нас акуратно. У нас нема мусору, чисто в нас.
Що скажіть, а ви задоволені вивозом сміття?
Да.
Нормально вивозять, регулярно?
Да. Да, постоянно. Последний час дуже хорошо вивозять.
Вивозять, ну, мабуть, кожен день, бо контейнери чисті. Зараз влітку кожен день.
Ну, не завжди. На вихідних переважно буває, що видно, що затримки. Просто видно, що навіть вже біля баків мішки люди залишають.
Нормально, хорошо обслужується, чистенько.
Чистий, прибраний, все дуже добре.
Чи будуть справлятись із вивозом сміття нові підприємці, побачимо із часом. До речі, оголошення переможців конкурсу заплановане на 10 червня. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.